Більше ніж піввіку тому, це 50 років, один чудовий старий актор, ну він не був такий старий, як я, він був молодший за мене, сказав, ми грали дві вистави, зранку і ввечері, на мій день народження. Він сказав: ти запам'ятаєш, і я бажаю тобі, щоб кожного дня народження у тебе була вистава. І Господь змилостивився. Що ж це ви прийшли, мої рідні? За що мені таке? Це Божий дарунок. Я вам безкінечно вдячна. Тому що якщо кожен з вас стане на моє місце, то зрозуміє, що від цього мої сили, від цього моя любов, від цього моя щиріша вдячність кожному, хто приходив до моєї вистави за ці роки і хто прийшов сьогодні. Дякую своїй родині, дякую тим, кого немає. А моїх майже нікого немає, рідних, друзів, колег. Як я казала, там вони відходять, а я лишаюся. Тільки в мене немає злості. В мене є велика-велика вдячність за те, що вони були поряд. І коли я щось таке відчуваю, як ось зараз, я думаю, як жаль, що кожен з них не на моєму місці. Колись у Жвій Наталя Михайлівна казала, я граю за тих своїх партнерів, які померли. Кожен раз я виходжу і кажу: Петя, Вася, це ж от ми з тобою грали, зараз я з іншим граю, але я ж з тобою. Так я з ними, з вами, зі своїми онуками, зі своїм правнуком. Його немає тут близенько, щоб вийшов вже такий день, що можна. Мене ж тепер кличуть Праада. Оце через нього, цього маленького Костика. У мене був чоловік Костя Степанков. У мене був син Костик. Він зараз тут. Костя Степанков. А тепер оце Костя Степанков.